Піци равлики. Начинка може бути будь-яка за вашим смаком. В мене звичайне дріжджове тісто на воді. Розкатуємо тоненько тісто приблизно пів сантиметра. Зверху насипаємо кетчуп та розмазуємо по всьому тісту. А потім по черзі насипаємо нашу начинку. Кількість начинки та що саме це буде, дивіться по своїм смакам. В мене це сосиски, ковбаса, цибуля, маслини, сир, печериці. Коли розклали всю начинку, починаємо загортати рулет. Рулет загортаємо не туго, щоб потім все добре приготувалось. Коли рулет закрутили, краї защіплюємо, як на відео. Для зручності беремо звичайну нитку або ніж, мені зручніше ниткою, і розрізаємо рулет на маленькі булочки, як на відео. Розмір моїх булочок приблизно 4-5 см. Викладаємо булочки-равлики на лист для запікання і змащуємо жовтком. Зверху за бажанням можна присипати ще сиром або кунжутом. В мене булочки випікались 30 хвилин при 180 градусах. Смачного! Дякую за перегляд! Підписуйтесь!